Добрий день, шановні слухачі! Вас знову вітає компанія Еккаунт. І сьогодні в розгляді роботи в програмах БАС, а саме в БАС «Зарплата і управління персоналом», ми розглянемо облік спеціального стажу. Спеціальний стаж – це не просто частина трудового стажу, а це такий стаж, де у нас є особливі умови праці. Це періоди роботи, наприклад, в таких галузях, як значить, хімічна промисловість, машинобудівна, це можуть бути також медичні працівники, працівники освіти. Тобто це періоди роботи в особливих умовах, які визначені законодавством. Важкі шкідливі умови, робота в медичних, освітніх, силових, гірничних, транспортних видах промисловості. А саме, які це можуть бути посади, професії? Це медичні працівники, лікарі, медсестри, також педагоги, вчителі, працівники шахт, металургії, військові, поліцейські, рятувальники, машиністи поїздів, водії трамваїв. Що дає, на що саме впливає спецстаж? Впливає на пенсію за віком на пільгових умовах, тобто раніше, ніж загальний пенсійний вік на 5-10 років наступає. Також пенсія може нараховуватись з певним коефіцієнтом, який збільшує розмір пенсії. Значить, раніше, потім право на пільги, наприклад, додаткові дні відпустки, або якісь ще пільги, там, чи молоко за шкідливість тощо, це раніше теж було таке. І як рахується спецстаж? Зараз уже у нас є консолідована звітність по значить, податку на доходи фізичних осіб, військовому збору та єдиному соціальному внеску. І там є додаток 6, де саме визначається, ми показуємо тих співробітників, яким нараховується спецстаж за певний період звітування. Також визначені різні підстави для того, щоб нарахувати спецстаж, є такий довідник кодів підстав для обліку стажу окремим категоріям осіб. Цей довідник, значить, розроблений законодавством на підставі наказу Мінфіну від 14 квітня 2015 року номер 435.
Для того, щоб у нас в програмі БАС «Зарплата і управління персоналом» була можливість обліковувати спецстаж, нам необхідно заповнити певну нормативну довідкову інформацію. І на початку ми з вами повинні зайти в налаштування та довідники, і тут у нас в розділі «Підприємство» є довідник «Види стажу». В тому числі є у нас загальний стаж, ви знаєте, так? Це повністю весь трудовий стаж. Також страховий стаж для оплати лікарняних листів і нарахування пенсії. І є спецстаж. Давайте зайдемо, натиснемо на праву кнопочку «Змінити» і побачимо, що ми тут заповнюємо. Назву спецстажу і також з випадного списку, що вже є в програмі, вибираємо категорію стажу. Ми вибрали педагогічний. Якщо, наприклад, на вашому підприємстві, а є такі, я вас запевняю, що є декілька видів спецстажу, то тоді в назві ми можемо прописати ще й категорію, щоб відрізняти ці види стажу. Далі нам необхідно вказати, за якими саме посадами ми будемо обраховувати спецстаж. Для цього нам необхідно зробити атестацію робочих місць. Якщо ми з вами зайдемо в розділ «Кадри», то ви не побачите ніяких документів по обліку спецстажу. В даному випадку в нас є, але чому є? Тому що, зараз я покажу знову ж цей розділ, тільки поза кадром зроблю одне налаштування, вірніше заберу це налаштування. Ось ви бачите знову та ж сама програма, а розділу розрахунку спецстажу немає. Звичайно, ми можемо ці документи знайти. Ось подивіться, будь ласка, через функції технічного спеціаліста, сервіс та налаштування, функції для технічного спеціаліста, і тут ми відкриваємо папку документів і знаходимо потрібний нам документ «Атестація робочих місць для обліку спецстажу». Але якщо ми схочемо створити документ, то ви бачите, що кнопка «Створити» неактивна. Тому що нам необхідно спочатку прописати, що ми ведемо облік спецстажу в даній програмі. Нормативна довідкова інформація і адміністрування, налаштування НДІ і розділів, розділ «Кадри», і тут ми повинні проставити з вами галочку «Використовується облік спецстажу». Закриваємо це налаштування і переходимо до заповнення документу «Атестація робочих місць».
Наприклад, з 1.09 у нас була прийнята людина на посаду викладач закладу вищої освіти в підрозділ адміністрація. Прописуємо організацію, дату і прописуємо робоче місце. Підстава спецстажу вибирається з довідника підстави спецстажу, а саме в довідник ми його заповнюємо підбором з класифікатора. Тут ви бачите, що є три папки. Підстави за умови праці, ось ми можемо відкрити і подивитись перелік, бачите який? Ну ви вже в своїх галузях, напевне, знаєте. Потім підстава за вислугу років. Це працівники освіти, медичні працівники, працівники охорони здоров'я. Ми вибрали працівники освіти. Заповнили наш класифікатор підстави спеціального стажу, вірніше підібрали з класифікатора в довідник і вибираємо тепер в документ «Атестація робочих місць». Прописуємо, що цей спецстаж актуальний, що він розраховується за календарними днями, тут є вибір календарні дні, зміни години, тобто можна по-різному. І також вибираємо графік роботи, за яким у нас буде працювати співробітник на даній посаді. А тепер перейдемо до довідника співробітники. Що нам потрібно зробити? Я ввела нового співробітника, ввела штатний розклад. Я не буду вам про це зараз детально розповідати. Про штатний розклад ви це можете подивитись в інших відео, а ми зайдемо в кадри, в карточку співробітника. І ось тут співробітник Степаненко Ігор Борисович, ми його відкриваємо, і у нас є трудова діяльність. Ви бачите, що крім загального стажу, можна ще ввести спецстаж, страховий стаж. Для цього ми натискаємо кнопочку «Щоб заповнити», вибираємо за трудовою книжкою і за датою прийому на роботу проставляємо 1 вересня і на дату прийому на роботу, наприклад, у нього було 15 років. Окей. Все, тепер ми прописали посаду, за якою нараховується спецстаж, прийняли на цю посаду співробітника і також прописали початковий спецстаж, який співробітник мав на момент прийому в нашу організацію. А тепер нам необхідно розрахувати спецстаж за певний період. У нас іде звітність помісячна, і тому за кожен місяць ми повинні розрахувати цей спецстаж. Так як у нас вже є налаштування в програмі, що ми ведемо облік спецстажу, ми зайдемо в кадри. Ось ви бачите, є підрозділ облік спецстажу, і тут є розрахунки спецстажу. Але Цей документ ми можемо провести і заповнити автоматично лише в тому разі, коли ми нарахуємо заробітну плату. Тобто обов'язково спочатку ми нараховуємо заробітну плату, а потім заповнюємо документ розрахунки спецстажу. Заходимо в зарплату, нарахування зарплати та внесків, і за вересень місяць, ось, будь ласка, я, натиснувши кнопочку «Заповнити», заповнила заробітну плату і розрахунок часу для всіх співробітників. Я не вибирала підрозділ, у мене небагато співробітників, тому я в цілому по організації, але є можливість також нараховувати заробітну плату за певним підрозділом. І ось ви бачите, Степаненку Ігорю Борисовичу нарахувалась заробітна плата. Тепер ми переходимо в розрахунок спецстажу. Тут просто прописуємо дату 30.09, період реєстрації вересень і простим порухом руки, натискуючи просто кнопочку «Заповнити», нам програма заповнює всі дані про спецстаж. І тепер, коли ми після проведення документів подивимося звіти по рухам документу, ми побачимо, які записи робить програма в регістр відомостей спецстаж співробітників. І ось згідно цього регістру і заповнюється додаток 6 для регламентованої звітності по ПДФО, військовому збору і ЄСВ, а саме додаток номер 6. Ось і все. Я думаю, це відео буде вам в нагоді. Чекаю ваших відгуків, чекаю ваших лайків, якщо вам згодиться дана тема. Я бажаю успіхів вам у роботі, бажаю вам мирного неба і здоров'я. Всього найкращого!